З початку повномасштабного вторгнення наша область прийняла сотні тисяч переселенців. Мова йде про тих, хто перебував на Хмельниччині транзитом кілька днів, і про тих, хто залишився мешкати до цих пір. Значну частину людей прийняв наш край із спеціалізованих закладів на кшталт для людей похилого віку, людей з інвалідностями та іншими захворюваннями.
Від дев'ятнадцятого березня двадцять другого року.
До вас переїхали з якогось такого ж закладу, як вас, так?
Так, Запорізький геріатричний пансіонат для ветеранів праці, двадцять шість чоловік. На початку минулого року благодійна організація, яка займалася переселенням з України в інші європейські країни інвалідів, і три їхніх мешканці, ну наших мешканців, які з, з, з Запоріжжя приїхали туди. Німеччина, Данія і Швеція. По одному добра.
До Виноградівського закладу переїхали люди з Ізюмського. Директор каже, на початку травня дві тисячі двадцять другого було важко. Основна проблема полягала в тому, що люди приїхали виснажені війною, як морально, так і фізично.
Люди, вони були, ну, морально і психічно вже виснажені, коли до нас поступили, тому чуть-чуть було на першому етапі співпраця і перебування між ними і нашими підопічними, які були вже до того. Але це була весна, літо, у нас гарний дуже установа, гарна територія, гарний колектив. І буквально дві-три неділі вони адаптувалися, і зараз з ними спілкуємося, і ставиться питання до них, чи вони би хотіли зараз, скажімо, Харківську поле. Вони кажуть, що більшість хочуть вже залишитися в нас. А в принципі, у них зовсім менталітет трошки інакший, ну, молодші люди, але це люди, це наші українські люди.
Аби покращити побут одних та полегшити догляд іншим, між Хмельницькою обласною радою та міжнародною організацією «Джелі» був підписаний меморандум про співпрацю, в рамках якого двадцять три комунальні заклади нашої області отримали сертифікати на закупівлю побутової техніки, засобів гігієни та інших необхідних речей.
Майже два роки широкомасштабної війни в Україні. Велика кількість сьогодні переселенців і надалі продовжують проживати тимчасово в нашому регіоні в розрізі усіх шістдесяти територіальних громад. Шановні директори наших закладів соціального спрямування обласного підпорядкування, саме у вас чимала кількість, це майже три тисячі внутрішньо переміщених осіб, отримали прихисток від двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Саме ви, попри всі виклики, попри всі загрози з боку агресора-терористу, Намагалися і далі все робити для того, аби забезпечити ту категорію людей, які цього потребують на даному етапі усім необхідним. На жаль, і в тому числі ресурс з боку міжнародних партнерів має схильність вичерпуватися або, точніше, переорієнтовуватися на інші регіони, більш прифронтові, східні, північні, південні. І е, наразі є менша кількість комунікації з міжнародними благодійними організаціями, які надалі надають нам е, посилену допомогу. І саме сьогодні е, ми підписали меморандум з однією з благодійних організацій. Сьогодні вони презентують коротко, як вони вже працювали, які плани подальшої роботи на території нашої області по підтримці внутрішньо переміщених осіб. І ми матимемо сьогодні хорошу нагоду передати вам сертифікати на побутову техніку, на засоби особистої гігієни, на весь той розхідний матеріал, який, в принципі, завжди потрібен і на ваші заклади, і на ваші установи, і для людей, які у вас проживають. Ну і що в підсумку, коли ми здійснювали моніторингові виїзди у ваші заклади, у наші заклади, призводить от така посилена гуманітарна допомога до хорошої економії вашого фінансового ресурсу. Тож розраховувати будемо і на подальшу співпрацю з нашою міжнародною організацією та Джеру. І вони сьогодні про себе заявлять. Так, і дякуємо за те, що не забувають за тилові регіони, адже, звичайно, можливо, не в такій кількості, але і надалі приходять евакуаційні потяги, і профільний департамент і далі розподіляє людей по ваших закладах, щоб вони мали можливість нормально проживати на території нашої області, зокрема.
Організація допомагає нужденним не вперше. Головним завданням є соціальна реабілітація малозабезпечених сімей, людей з інвалідністю, В П О, які постраждали від війни, а ще економічна відбудова України.
Стратегія Джеру на двадцять четвертий двадцять сьомий рік – це допомога в покращенні економічної відбудови, засоби до існування, підтримка бізнесу, допомога внутрішньому населенню організовувати свій бізнес і також проведення просвітницької діяльності, в, щоб люди могли реєструватися як підприємці, починати власну справу, таким самим чином покращуючи економічну ситуацію. Сьогодні ми хочемо анонсувати допомогу в натуральній формі, що склала, загальна сума якої склала п'ять і вісім мільйонів гривень, яка покриває Хмельницьку, Тернопільську області і яка буде безпосередньо надана вам в центр Ем Ка Пе, де знаходяться внутрішньо переміщені особи. чотири і три мільйона з цієї суми пішло саме на Хмельницьку область.
Загалом на Хмельницьку та Тернопільську область у рамках проєкту спрямовано вже понад шість мільйонів гривень.